У президента були досить напружені стосунки з НАТО, а також із ЄС. Як ви думаєте, що саме дасть це нове зобов'язання НАТО для відносин? Який вплив це матиме?
Це його зміцнить. Я назвав самітом Трампа, бо це бере початок з 2017 року та його першої адміністрації.
Я тоді тут не працював, його вміння створювати бренди.
Я так. Гаразд. Мабуть, це справді запам'ятовується, бо у 2018 році це був його перший саміт. Це був 2017 рік. Він кинув виклик НАТО, показав діаграму і сказав, ці країни витрачають 0,9% ВВП. Він поставив країни у незручне становище. І це запустило низку подій, які змусили наших європейських партнерів витрачати більше на оборону. Я розумію це. У них є масштабні програми соціального захисту, і кожен долар, витрачений на військові потреби, це гроші, які забираються від освіти, охорони здоров'я, усіх послуг уряду. Це складні рішення. Але подивіться, де ми опинилися через кілька років. Поєднання тиску з боку президента Трампа під час його першої адміністрації та повномасштабного вторгнення і війни в Європі, розв'язаних Володимиром Путіним. Це призвело до того, що практично кожна країна, кожен партнер у альянсі НАТО пообіцяв досягти цієї позначки у 5%, за винятком, на жаль, Іспанії, яка... Ну, це проблема. Я маю на увазі, це велика проблема. Вони стверджують, що можуть впоратися з меншими витратами, але в Іспанії політична криза. У них лівоцентристський уряд, який фактично хоче витрачати мало, якщо взагалі щось, на військові потреби. І вони залишаються впертими. Думаю, це одна з тем, з якою лідерам доведеться зіткнутися сьогодні. Шкода, що Іспанія країна з потенціалом і робить свій внесок. Вони відправляють війська, навчають військових і можуть виконувати завдання. Ми там присутні, не думаю. Угода, якої досягла Іспанія, стійка, це ставить їх у складне становище серед інших союзників і партнерів. Тож, на мою думку, у НАТО є шанс стати сильнішим альянсом із спроможними партнерами, якщо всі дотримуються зобов'язань. Це дозволить Сполученим Штатам залишатися активним, сильним членом альянсу, його найбільшим учасником, але також переорієнтувати ресурси на інші частини світу, не послаблюючи силу альянсу.
Ще одна важлива подія сьогодні – президент зустрінеться з президентом України Зеленським. Зараз ситуація в цьому конфлікті, здається, лише погіршується. Останні тижні стали свідками одних із найсмертоносніших атак на українських цивільних з початку війни. Ви брали участь у цих гучних переговорах із російськими чиновниками. Що ще на цьому етапі робить адміністрація, щоб посилити тиск на Росію?
Я не думаю, що тут доречно вживати термін, який багато хто любить щодо тиску на Росію. Росіяни намагаються досягти на полі бою того, чого вимагали за столом переговорів, певних територій, адміністративних меж і подібного. Ми вважаємо, їм буде складніше досягти цього, ніж вони думають. Правда полягає в тому, що лише цього року з січня було вбито понад 80 тисяч російських військових. Якщо порівняти це з українськими втратами, то ці цифри значно менші. Співвідношення загиблих невигідне, але Путін продовжує підживлювати військову машину і хочемо, щоб цей конфлікт закінчився. Він кривавий, руйнівний і позбавлений сенсу. Але попри це вони не виявили готовності рухатися вперед. Ми братимемо участь у процесі, президент також братиме участь.
Тобто брати участь – це шанс для нас вплинути і почати переговори. Ми скористаємося цим. Він хоче, щоб війна закінчилася. Дехто каже, запровадьте ще санкції. Конгрес працює над цим. Ліндсі Грем має законопроект, як і інші, це може статися. Ми обговорювали, як це сформулювати і побудувати, бо вважаємо, що треба залишити гнучкість для президента, щоб він міг запроваджувати санкції. Ми не скасували санкції, які вже діють. Усі російські санкції залишаються. Але всім треба пам'ятати, як тільки ми запровадимо санкції проти Росії, якщо зробимо те, чого тут усі хочуть, прийти і розчавити їх. Якщо введемо більше санкцій, втратимо можливість говорити про припинення вогню. Хто говоритиме з ними? Вони не спілкуються з іншими у Європі чи світі. Хто на нашому боці в цій ситуації і дивиться на неї так само, як ми. Тому я не думаю, що президент знатиме правильний час і місце, коли йому, можливо, доведеться це зробити. Він казав, треба зробити. Але якщо він це зробить, ви майже визнаєте це, це не буде предметом переговорів найближчим часом, тому він хоче дати кожну можливість вплинути на Російську Федерацію щодо припинення вогню. І саме цю можливість він намагається зберегти, тому що це можливість миру.
Одна річ, яка мене вражає в цій адміністрації, це ідеологічне різноманіття в кабінеті президента Трампа. Мені цікаво, чи могли б ви на мить занурити нас у атмосферу цієї широти думок, особливо щодо цього питання, але й загалом у вас є від яструбів до ізоляціоністів такий у вас спектр, а де ви себе бачите на цій шкалі? І як виглядають ці розмови всередині?
Ні, ну всередині є лише один президент Сполучених Штатів. Мене майже дивує, коли люди сперечаються так, ніби це якийсь коаліційний уряд, і ми всі маємо право голосу. Тут є лише один голос. Президент Сполучених Штатів, там це головнокомандувач. Ну, це інше. Люди висловлюють свої думки, і, звісно, ти можеш висловлювати свої, але зрештою рішення приймається одне. Тож наше завдання всередині – забезпечити президента найкращими думками, які у нас є, найкращими ідеями, можливостями, а також, якщо хтось надає інформацію, яку ми вважаємо неточною, ставити під сумнів її достовірність і подібні речі. Одна з чудових речей полягає в тому, що більшість людей, принаймні у сфері національної безпеки, давно знають одне одного. Я дуже давно знаю Джона Редкліфа, я дуже давно знаю віце-президента, я дуже давно знаю керівника апарату, я знав Піта Гегсета ще до всього цього. Тож ми всі давно знайомі, а у нас дуже хороші робочі стосунки. Стейт Вудкоф із Майамі. Я добре його знаю, він із Нью-Йорка, але зараз усі з Нью-Йорка вже з Майамі.
А зв'язок між Майамі та Нью-Йорком зараз досить тісний.
І він одна з найкращих людей у світі, тож я думаю, що зрештою, коли президент ухвалює рішення, його інстинкти просто неймовірні. І ми повинні це цінувати. Це одна з речей, за яку проголосували громадяни США, за президента з чудовими інстинктами щодо правильних дій. Наше завдання – втілювати. Коли він каже, ось напрямок, у який я хочу рухатися, ми не повинні марнувати день, намагаючись змінити його думку. Коли він уже прийняв рішення, наше завдання – вийти і переконатися, що накази президента виконують. Так працюють адміністрації.
Адміністрації зазнають невдачі, коли наповнені чи оточені людьми не згодні. Незалежно від того, наказує президент, вони витрачають час, щоб перешкоджати. У нас є обраний президент, чітко висловився. Тобто настільки чітко, як міг будь-хто з обраних, він окреслив свої погляди, включаючи зовнішню політику. Саме за це проголосували люди країни. Ось так працює наша республіка. І наше завдання – втілювати в життя, реалізовувати бачення президента, яке ґрунтується на справді неймовірній інтуїції.
Ну і я думаю, що саме тому вам доручили так багато-багато ролей у цій адміністрації. Дивіться, без образ для цих хлопців, але я бачив фотографії до і після держсекретаря Блінкена та колишнього радника з нацбезпеки Джейка Саллівана. В кінці всього цього вони виглядають не надто добре.
Так, ну дуже підбадьорливо.
Ці посади, будь ласка, ці, що, власне, ти носиш ці дві шапки, і які компроміси тобі доводиться враховувати?
Насправді їх немає. Ти часто на тих самих зустрічах або в тих самих місцях, просто там на одну людину менше, якщо подумати, ці дві посади насправді часто перетинаються. Очевидно, є керування агентством Державного департаменту, але я часто опиняюся в ситуації, коли багато людей приїжджають до Вашингтона на зустрічі і хочуть зустрітися з радником з національної безпеки, а потім зі мною як держсекретарем. Тепер вони можуть зробити обидва в одній зустрічі. Те саме, коли ми сидимо за столом у ситуаційній кімнаті, раніше було окреме крісло для Ради національної безпеки і окреме для Держдепартаменту. Тепер обидва представники разом.
Довше в Білому домі, ніж у поїздках.
Ну, коли виникає конфлікт, так. Я маю на увазі, за останні кілька тижнів ми знали, що на Близькому Сході може щось розпочатися, і нам довелося визначити нашу роль у цьому. Тож у такому випадку ти проводиш там більше часу. Я майже щодня в Держдепі, бо у нас багато зустрічей із міністрами закордонних справ, які приїжджають у місто. Я зустрічаюся з ними там, все це відбувається безперешкодно.
Ви багато чого змінили під вашим керівництвом, і, думаю, багато людей знають, у чому полягає роль державного секретаря, але як ви бачите, що таке Марко Рубіо НФЛ?
NSC імені Марко Рубіо, не Марко Рубіо NSC, а NSC Дональда Трампа. І його завдання – координувати роботу відомств для виконання місії президента. Тобто це як диригент оркестру. NSC не грає, наприклад, на кларнеті, флейті чи скрипці. Його завдання як диригента – переконатися, що кожен грає за нотами відповідно до свого інструменту. Тож ви координуєте різні елементи нашого уряду залежно від питання національної безпеки. Тож, якщо, наприклад, як це було останні кілька тижнів, потрібно переконатися, Міністерство оборони, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, всі різні елементи уряду представлені за столом, і кожен з них має свою частину або завдання, яке вони повинні виконувати, і роблять свою справу. Але зрештою ідеї та виконання виходять від окремих відомств. Завдання Ради національної безпеки – лише координувати це, щоб усі відомства працювали разом і виконували свою частину ширшого стратегічного плану. І в Державному департаменті у нас також чудова команда, тож усе працює досить злагоджено. Поки що це працювало дуже добре, і, на мою думку, результат це доводить, якщо подивитися на те, що ми бачили у відносинах між Ізраїлем та Іраном.
Дуже вам дякую. На цій метафорі дозволю повернутися до диригування.
Дякую. Дякую.